Дорогі учні, сучасні здобувачі освіти, наполегливі, ерудовані, здібні, розумні. Ми раді вітати вас на нашому святковому ті ві-шоу, присвяченому закінченню навчального року. Сьогодні ми зібралися, щоб підсумувати цей рік, відзначити наші досягнення та поділитися теплими побажаннями на літо. Тож розпочнемо наше святкове телешоу. Ви тягнетесь до сонця, до науки, до знань, наші найактивніші, найталановитіші діти. Тож ми пишаємося вами. Та, незважаючи на негаразди, здобутків цьогоріч у школі справжній зорепад. Ви не тільки відзначаєтесь у навчанні, але й берете активну участь у житті школи, кожен день роблячи її кращою. З нагоди Дня знань у ліцеї в форматі онлайн відбулося свято «Паростки благословенної землі» або «Діти незламної української школи». А вже за кілька днів після початку навчального року ми відзначили День фізичної культури та спорту. Цей день став ще однією можливістю показати незламний дух українців. Учні нашого ліцею долучилися до європейського марафону фізкультурно-оздоровчих подій «Be Active», який відбувається на підтримку Європейського тижня спорту. Наші учні продемонстрували свої спортивні досягнення та підтримали здоровий спосіб життя, показуючи приклад для всіх. двадцять першого вересня ми відзначили Міжнародний день миру. До цього особливого дня наші учні підготували символічного голуба миру.
першого жовтня ми відзначили День захисників і захисниць України. Учні нашого ліцею підготували поробки під гаслом «Повертайся живим», вкладаючи у свої роботи всю вдячність і підтримку для тих, хто захищає нашу батьківщину. четвертого жовтня у ліцеї пройшли заходи в рамках Міжнародного уроку доброти під загальним гаслом «Ми відповідальні за тих, кого приручили», присвячені Всесвітньому дню захисту тварин. Діти фотографувалися зі своїми домашніми улюбленцями, демонструючи свою любов та турботу про них. Також ми взяли участь у освітній акції «Калейдоскоп ідей». Десятий клас разом з класним керівником провели кулінарний челендж «Гастрономічна подорож Енеїдою». Цей челендж дав можливість учням не тільки продемонструвати свої кулінарні здібності, але й заглибнутися у світ літератури, відтворюючи страви, описані в творі. першого жовтня ми відзначили День захисників і захисниць України. Учні нашого ліцею підготували поробки під гаслом «Повертайся живим», вкладаючи у свої роботи всю вдячність і підтримку для тих, хто захищає нашу батьківщину. сьомого грудня відзначають Всесвітній день української хустки. Свято з'явилося зовсім недавно, але вже стало дуже популярним. Учні другого та шостого класів взяли участь у флешмобі «Зроби фото з хусткою», демонструючи свою повагу до українських традицій та культури. Під час зимових канікул учні десятих та одинадцятих класів взяли участь у захопливій настільній грі «Будинок слова». Старшокласники відвідали квартиру перших пожильців будинку під назвою «Слово», побачили їхні фотокартки, автографи, дізналися маловідомі історії. Також під час зимових канікул у шостому А класі відбулася інтелектуальна гра «Що, де, коли». Учні відповідали на креативні запитання, які приготували вчителі та батьки класу. Учні та вчителі активно взяли участь у заходах до Дня Соборності України. Десяті та одинадцяті класи продемонстрували свої природничо-математичні здібності, пройшовши в півфінал чемпіонату Харкова з природничо-математичних наук. Учні четвертого А класу взяли участь у конкурсі «Поезія заради миру» від ЮНІСЕФ. Серця молодих екологів наповнені турботою про наших пернатих друзів, які зазнають труднощі у холодний період року. Діти не тільки виготовили годівниці, але й взяли на себе зобов'язання погодувати птахів.
шістнадцятого лютого, до Дня єднання, діти намалювали малюнки під гаслом «Наше єднання – найкраща зброя проти ворога». Учні дев'ятих, десятих та одинадцятих класів взяли участь у Kids два ай ті. Це профорієнтаційна ай ті-гра для старшокласників та студентів профільних коледжів. Під час гри учні розглянули повний цикл розробки проєктів в ай ті, а також технічні та нетехнічні професії. Після загальної теорії діти приміряли на себе ай ті-професії, генерували цікаві ідеї та втілювали їх у власні стартапи. Щорічно, чотирнадцятого березня, прихильники математики в усьому світі відзначають Міжнародний день числа Пі. Учні шостого класу влаштували смачне святкування числа Пі. Вони вирішили не лише вивчити його значення, але й втілити його у смачній формі. Масниця – це не лише час для веселощів, а й можливість згадати та передати давні традиції майбутнім поколінням. Учні нашого закладу з радістю зустріли весну разом, зберігаючи та відзначаючи культурні цінності наших предків. У рамках заходу «Подаруй посмішку щастя. Діти об'єднані миром». Учні перших та сьомих класів нашого ліцею взяли активну участь у фотомарафоні. Главною метою активності було відзначити та підтримати ідею миру та дружби серед дітей. Учні десятих та одинадцятих класів взяли участь у загальноміській акції «Харківський університет. Формула вибору». Старшокласники ознайомились з тенденціями та перспективами розвитку Харківського національного університету радіоелектроніки. Одинадцятикласники ліцею з нагоди Дня довкілля об'єднали свої зусилля в рамках загальнонаціональної акції єднання та віри. Випускники дві тисячі двадцять четвертого року для майбутніх поколінь. Учасники акції висадили яблуньки на подвір'ї ліцею, демонструючи свою відданість за майбутнє та природу. Цей символічний та практичний крок став яскравим прикладом спільної дії в ім'я екологічної свідомості та збереження довкілля для наступних поколінь. Упродовж квітня учні нашого ліцею долучилися до всеукраїнського проєкту «Вільні читають українською», метою якого є поповнення бібліотечних фондів, створення мобільних бібліотечних куточків, формування книжкових поличок в укриттях та гуманітарних штабах. Щорічно у третій четвер травня в Україні відзначають День вишиванки. Цього дня в ліцеї учні та вчителі взяли участь у національній руханці у вишиванках під назвою «Дякуємо зе ес у».
двадцять другого травня команди учнів Харківського ліцею сто сімдесят вісім та Харківського ліцею сто сімдесят три змагалися в антифейковій інтелектуальній грі «Нота єнота». Дев'ятикласники вчились розпізнавати ворожі впливи та російські фейки, адже тема гри промовиста «Не дай себе обманути». Місія гри – врятувати єнота з інформаційного полону – була здійснена. Хочемо подякувати нашому найкращому колективу, адміністрації та нашим вчителям. Щиро дякуємо вам за висококваліфіковане, якісне дистанційне навчання, яке дозволило нам не лише зберегти знання, але й продовжити наш розвиток та зростання. Ваша невтомна праця впродовж цього непростого року була справжньою опорою для всіх нас в усіх видах діяльності. Ви справжні професіонали, які не лише навчають та виховують, а й надихають, підтримують та формують майбутнє нашої країни. Дякуємо вам! Шановні батьки, добра і злагоди кожній родині, миру, свободи і процвітання рідній країні. Хай буде здоровою і щасливою кожна дитина. Усе буде мир, усе буде сонце, усе буде Україна. А тепер, дорогі друзі, дозвольте нам звернутися до наших справжніх героїв сучасності, тих, хто дарує нам свою силу і відданість. У цьому році наша шкільна родина взяла участь у благодійних заходах, відправляючи гуманітарну допомогу воїнам на передову.
Дуже вдячний Харківському ліцею номер сто сімдесят вісім.
Так мамка це позичала гроші? Ну, їй, мабуть, позичала, бо знали, що зараз должны за сина їй ждати, там.
Маленькі ви наші українці, дякуємо вам за все. Дякуємо за вашу турботу за нас. І дякуємо вам за те, що ви самі-самі справжні, самі-самі найкращі.
Блядь, сомнений страшні. Сотка тут квартирку, сотку мама присилала і зарплату просила.
Ці ваші подарунки зігріють серця дуже багатьох виснажених українських воїнів.
Я говорю, а що ти, а
Дякуємо вам.
Кожен з вас, хто долучився до цієї благодійної справи, заслуговує на нашу щиру подяку. Ваша готовність допомагати тим, хто захищає нашу країну, це справжній акт великодушності та солідарності. Разом ми зробили так багато, і разом ми зможемо зробити неймовірні речі. Нехай наша спільна місія продовжує зігрівати серця і творити світле майбутнє для нашої школи, для нашої країни, для нашого світу. Дякуємо усім вам за вашу невтомну працю, відданість та любов до нашої школи та рідної України.
Любі діти, дорогі випускники, ви на порозі дорослого життя. У кожного своя стежина. Хай поруч з вами завжди будуть рідні, друзі та мудрі наставники. Бажаю вам оптимізму, натхнення, наполегливості, кар'єрних здобутків, особистих перемог, реалізації задумів і творчих планів, щедрої долі та невичерпної енергії. Бажаю вам знайти свою життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Я у вас вірю.
Бажаємо вам яскравих сонячних днів, веселого літнього настрою та безліч незабутніх вражень. Нехай літо принесе кожному з вас бажаний відпочинок, відновлення, щастя та задоволення.